Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! <clears throat> Минулий раз ми почали ті теми про закон Божий. І, можливо, знаєте, то такі теми, що вони трохи заставляють думати, теми, котрі нам здається, що ми вже знаємо, теми, котрі, може, вже приїлися нам, але ми мусимо пам'ятати, що це ті теми, котрі <clears throat> напряму провадять людину до Бога, до спасіння. Одного разу <clears throat> прийшли люди на службу, і я задав їм таке питання. Поки я готуюся до служби, от ви подумайте, яка головна ціль церкви. І потім я їх почав питатися перед службою. І вони мені почали говорити різні речі, що ось добре, коли прийдеш до церкви, а потім після церкви є чай, бо так, я знаю, почали робити за кордоном чай, якісь булочки, такі речі вже почали робити в нас в Україні, якісь вареники, якісь пельмені, щоб людина зразу пішла собі і перекусила. І каже: отче, ви знаєте, то є добре, мені не треба вдома, то працювати над тим. Інші кажуть, що от до церкви ходити то є добре, тому що підтримуєш свій духовний стан, щось нове пізнаєш. Там. Ще інші казали, що прийду до церкви, я відчуваю полегшення від тої напруги повсякденної. Ну і там ще можна говорити і говорити і говорити. Дехто йде, наприклад, до церкви, бо, наприклад, приїхав хтось за кордону в село чи в містечко, і знає, що приїхав, і йдуть до церкви, щоб просто подивитися, чи прийде ота людина до церкви за кордону, чи вона не прийде.
І потім знову його не буде видно багато-багато часу. І ось ці речі, дорогі браті і сестри, вони показують, скільки, що і ніхто не сказав правдиву ціль церкви. Для чого Ісус лишив церкву на землі? І ось відповідь – це для спасіння. А для того, щоб церква має провадити людину по життю, щоб та людина колись з'єдналася з Богом. А оце з'єднання, воно відбувається вже тут, на землі, не через то, що ти там прийшов до церкви, бо всі ходять, розумієте, а через те, що ти прийшов до церкви і щось почув, і щось взяв до свого життя. І ти прийшов до церкви і став кращий. Не тому, що щось там священик сказав, а тому, що ти знаєш, що священник сказав не від себе, а від Ісуса Христа. А Ісус Христос сказав: я прийшов, щоб всіх спасти. І оце спасіння, дорогі браття і сестри, воно найголовніше, то є ціль церкви. І коли ми говоримо про заповіді, якщо не будемо знати заповідей, то скільки б ми до церкви не ходили, що би ми там не слухали, як би ми там не молилися, бо я знаю, є така практика, передають молитви, одні другим передруковують. І розумієте, людина читає просто механічно ту молитву. Так, воно теж діє, тому що одна людина мала проблеми, є такий приклад, я знаю, і прийшла до священника, а він каже, читайте ось цей акафіст. І людина була навіть не української національності, вона щось читала ті букви просто, промовляла по буквах, розумієте? А потім приходить до священника і каже, вау, я навіть не знала, що я читала, а Господь допоміг мені в житті, розумієте? Так, такі речі є, але то була якась людина іншої національності. Але Господь приходить до нас, до тих, хто розуміє мову, хто розуміє, що написано в тій молитві. І, відповідно, чекає, що ми будемо перейматися словами тої молитви, не просто механічно читати. І ось то сьогодні хотів би сказати, що навіть оце виконання, навіть той прихід до церкви, навіть та молитва, знаєте, вона неможлива без любові. От мусить бути любов. Павло каже, апостол каже, є віра, надія, любов, але любов є на першому місці. І коли ми розглядаємо закон, то ми мусимо знати, що той закон так само даний нам з любові. І вчить нас так само любові. І тому тих 10 заповідей ми можемо просто поділити на дві. Це є любов до Бога і любов до ближнього. Якщо ми не маємо тої любові, якщо ми то робимо, бо так хтось робить, знаєте, чи просто, щоб щось отримати від Бога, знаєте, тобто, як в магазині, знаєте, я тобі, Господи, ти мені. Можливо, Господь то врахує, що ви щось зробили добре. Але коли ми не маємо любові, ну, то ми є практично ніщо. Знову каже апостол. Ніщо. Якщо я любові немає, я і ніщо. Як той дзвін, що не дає звуку, знаєте. І каже Господь Ісус Христос, що от на тих двох заповідях любові стоїть вся Біблія, весь закон, то п'ятикнижжя Мойсея і пророки. Закон і пророки. І маємо пам'ятати, що ось тих 10 заповідей, то практично є наш дороговказ, отой, що ми маємо робити в нашому житті, щоби оце отримати то спасіння, щоби церква виконала ось то своє завдання, спасіння кожної людини.
Ну і скажемо так, що перша Божа заповідь – це Бог вимагає, щоб ми фокусувалися на Бозі, щоб ми не розсіювалися в тих повсякденних наших, особливо тій інформації, котра лине на нас просто цілими потоками, як той гірський водоспад. Якщо хтось стояв під водоспадом, то може собі зауважити, що коли він під водоспадом, то практично він не може думати про ніщо, там якісь уривки думок проскакують і все. Тому що вода гірська, вона тисне на нього, і він вже думає, стояти, не стояти, може піти, може не піти, може поплисти по річці, розумієте? І воно розсіює думки. А Господь хоче, щоб ми фокусувалися на ньому, на Творці. Ось. І тоді ми зможемо, коли ми фокусуємося на чомусь одному, то ми можемо тоді, і воно головне і в нашому житті, то ми можемо тоді визнавати, що є в нашому житті головне, а що є в нашому житті другорядне. Друге, друга заповідь – це Господь вимагає для себе визнання, щоб ми віддавали Йому хвалу, честь. Та третя – це є служіння Богові та служіння Йому, щоб ми в своєму житті, що б ми не робили, ми віддавали Богові. Це так само записано є в Святому Письмі. І четверте – це є почесті для тих заступників, які Господь лишив на землі, щоб вони виконували Його волю і провадили народ до спасіння. Слава Ісусу Христу!